Неділя, 18 серпня. Глибина Божої любові. Любіть Господа, усі святії Його. Псалом 31, 24 вірш. В одному з найбільш значущих уривків Нового Завіту Павло говорить: «Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю». Друге послання до Коринтян 5:21. Чи згрішив Ісус хоч би один раз? Чи допустив Він хоч би одну гріховну думку? Звичайно ж, ні. Однак той, хто не знав гріха, став гріхом. Що ж це означає? Це значить, що Ісуса звинуватили і засудили за ті гріхи, які вчинили ми. Невже таке можливо? Тільки завдяки любові. Сучасній людині необхідно зрозуміти не так богословське значення голгофських подій, як їхнє практичне значення. Нам слід відчути на собі їхню перетворювальну силу. Розуміння страждань Христа повною мірою може допомогти нам усвідомити всю глибину значення хреста. Як написав Павло, Христос викупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, тому що написано «Проклятий кожний, хто висить на дереві» Послання до Галатів 3:13. Христос викупив нас від прокляття закону. Однак що таке прокляття закону? Перша смерть або, можливо, друга смерть? Першою смертю помирають усі люди внаслідок гріха. Коли Адам і Єва згрішили, цей світ оповила смерть, бо він віддалився від Бога, джерела життя. Якщо жертва Христа на хресті була принесена, аби перемогти лише фізичну смерть, тоді ми не можемо розраховувати на спасіння. Гріх також приводить до другої смерті, яка полягає у повному відлученні від Божої присутності. Заради нас Ісус пішов на ризик назавжди бути відлученим від Божої присутності. Задля нас Він забажав понести на собі всю вину і жахливе прокляття гріха. Дивіться послання до євреїв 2:9. Спаситель не міг бачити, що чекає його за порогом смерті. Усвідомлюючи, яким огидним є гріх для Бога, Христос боявся, що буде навіки розлучений з Отцем. Саме ця неймовірна любов зворушила наші серця, саме вона перетворює наше життя. Людську свідомість полонить думка про те, що Ісус не погодився проводити вічність без нас. Не менш дивовижною є думка про те, що Він швидше був готовий померти назавжди, ніж погодитися на те, щоб ми не здобули вічного життя.
У жодній релігії світу немає такої любові. У жодній іншій релігії немає безкорисливого люблячого Бога, який віддає власне життя заради спасіння своїх дітей. Усе, що ми можемо зробити, заспівати разом з ангелами. Заколений агнець достойний, Об'явлення 5:12. Усе, що ми можемо зробити, упасти біля його ніг і вічно славити його.